Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Як приготувати ліниві голубці в сучасному стилі, щоб було ситно, смачно та корисно? Дивимося! На пательні нагріваю дві столові ложки авокадної олії, або можна взяти будь-якої рослинної. Додаю одну велику нарізану кубиками цибулину, тушкую дві хвилини до м'якості цибулі на середньому вогні. Далі додаю чотири зубки часнику, я їх подрібнила, можна додати часнику більше чи менше, тушкую тридцять секунд. Після цього додаю чотириста п'ятдесят грамів телячого фаршу. Телячий фарш можна замінити на яловичий, курячий або індичий, який ви любите. Тушкую до тих пір, поки він не змінить колір. Після цього додаю чайну ложку солі, пів чайної ложки меленого чорного перцю, дві чайні ложки солодкої паприки та за бажанням пластівці чилі, а також одну банку нарізаних кубиками томатів. Об'єм банки п'ятсот сорок мілілітрів. Нарізані томати можна замінити на свіжі, на томатний сік, на томатну пасту, це вже як ви бажаєте. Тушкую під кришкою п'ять хвилин на середньому вогні. Далі час додавати крупу. Сьогодні я буду використовувати кінву, я її промила, знадобиться пів чашки. Кінву можна замінити на рис або будь-яку іншу крупу, яку ви любите. Все перемішую і тепер є два варіанти. Залити це водою, щоб вона покрила інгредієнти, або додати банку кокосового молока. Об'єм банки чотириста мілілітрів. Перемішую і буду варити на маленькому вогні приблизно п'ятнадцять хвилин під кришкою. Хай вас не лякає кокосове молоко, тому що воно тут дуже пасує і тільки підкреслює смак страви. Смак його зовсім не відчувається. Пройшло п'ятнадцять хвилин, тепер час додати капусту. Я додам чотириста грамів капусти. Можна додати більше або менше, це як вже ви хочете. Страви виходить досить багато. Перемішую, буду тушкувати під кришкою буквально декілька хвилин, щоб капуста стала м'якою. Тут ви вже орієнтуйтеся за своєю капустою. Сучасні ліниві голубці готові, можна подавати до столу. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо це так, буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі під відео і за підписку, якщо ще не підписані. Ну а я, в свою чергу, бажаю вам гарного настрою і смачного! Файно дякую, що завітали. До нових відео, всім па-па!